Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що радив Ірвін Ялом для того, щоб любити і бути коханими. Для Ялома любов так це не просто емоція чи романтика, це глибокий психологічний процес, який допомагає нам долати самотність, пізнавати себе і ставати більш живими. І він давав конкретні рекомендації, як розвивати здатність до любові. Перше, на що Ялом звертав увагу – відкритість і автентичність. Він радив показувати себе справжнього у стосунках, говорити про свої почуття, страхи, потреби, навіть якщо це робить нас вразливими. Любов не може рости через маски або прикидання. За його словами, тільки коли ми чесні з самим собою і з іншими, виникає справжня близькість. Друге – готовність до емоційної присутності. Ялом рекомендував навчитися бути тут і зараз у стосунках, слухати партнера без оцінки, відкладати власні судження і повністю включатися у спілкування. Це дозволяє людині відчути себе почутою і зрозумілою, а любов перетворюється на живий контакт, а не на ритуал або звичку. Третя рекомендація – любов як відповідальність і турбота. За Яломом, любов – це активний вибір – підтримувати, допомагати, бути уважним до потреб іншого. Вона не означає власництва чи контролю, а навпаки, розвиток іншої людини і створення спільного простору для зростання. Любов без відповідальності легко перетворюється на залежність або емоційну пустку. Четверте, що радив Ялом – готовність зустріти свій страх і самотність. Він вважав, що фундаментальна ізоляція неминуча, але любов допомагає її пом'якшити. Щоб любити глибоко, треба вміти дивитися на себе чесно, приймати свої недоліки, страхи, внутрішні конфлікти. Любов тоді стає не втечею від самотності, а шляхом пізнання себе і іншого. П'ята порада – розвивати терпіння і прийняття. Ялом підкреслював, справжня любов рідко буває швидкою чи легкою. Вона вимагає часу, готовності приймати партнера зі всіма його складнощами, а не лише власні ідеали. Любов росте через уважність, підтримку і щоденні маленькі вибори на користь стосунків. Нарешті Ялом радив пам'ятати, що любов – це шлях самопізнання. У стосунках ми бачимо себе через очі іншого. Іноді це може бути болісно, бо ми стикаємося з власними слабкостями. Але саме це робить нас більш свідомими і справжніми. Любов – це дзеркало, яке показує, ким ми є насправді, і дозволяє рости разом із партнером. Отже, коротко, що рекомендував Ялом. Будьте відкритими, автентичними, присутніми у стосунках, беріть на себе відповідальність, приймайте страхи і самотність, проявляйте терпіння і навчайтеся самопізнанню через любов. Це не магічні поради, а конкретні кроки, які допомагають зробити любов глибокою, свідомою і справжньою. Любов за Яломом – це мистецтво, яке потребує сміливості, вразливості і постійного вибору. Вона дозволяє нам відчути життя повністю, створити справжній зв'язок із іншими і знайти сенс у взаємодії з людьми. Любити – це навчитися бути живим.